І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною!» А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною!» Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, – сказав той, – щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи це, віддав хвалу Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається. Віра твоя спасла тебе. Як вірити, щоб отримати спасіння? Що робити, щоб отримати те, що ми просимо? Прозри. І вмить прозрів. Той і пішов за Ісусом. Як вірити, щоб отримати те, що ми просимо? Що означає вірити? Вірити – це дозволити Ісусові війти в наше життя. Можна залишитися сам на сам зі своєю проблемою. Наприклад, так як цей сліпий, правда, зі своєю недугою не бачив. Але можна поєднати своє життя з Ісусом і не залишитися сам на сам зі своєю недугою. Тому, власне, християнство – це зустріч з живим Богом, це зустріч двох прагнень. Ми, християни, коли прагнемо зустрітися з нашим Господом, Господь завжди прагне зустрітися з нами. Тобто це є прагнення Дві прагнення людське і Боже. Тому Ісус завжди хоче діяти, жити в нашому житті. Тому віра – це зустріч з Ісусом. І, власне, людина віри – це та людина, яка узалежнює своє життя від Ісуса. І розуміємо, чому цей чоловік сліпий узалежнив своє життя від Ісуса. Тому що він нічого і нікого не мав. Не мав здоров'я, сидів край дороги, просив милостині, не мав за що жити. Тобто для нього єдиною надією був Ісус. І тому він не сумнівається, але вірить. Він повірив і визнав свою віру. І коли він це зробив, зір повернувся до нього. Тобто по-людськи це було неможливо. Правда, не було лікарів, ніхто не лікує. Це не сьогоднішній час, правда, що є клініки. Тоді ніхто не лічив. Тому він ісцілився через своє прагнення віри. Тобто вірити – це віддати свою проблему, свою хворобу, своє страждання Ісусові. Можна залишитися, сказати, що це моя хвороба, моє страждання, і не віддати, але тоді прийдеться залишитися зі своєю недугою. Тому, власне, він взиває до Ісуса. Але не крик став причиною ісцілення, а віра. Віра – це ніщо інше, як сказати: Ісус, війди в моє життя. І коли Ісус входить в наше життя, життя змінюється. Тому віра зцілює, віра завжди дає світло в нашому житті. Людина навіть з найбільшим стражданням, але коли вірить, вона переживе будь-яке страждання. Тому так важливо дозволити Господу Богу війти в наше життя, щоби бути з Ісусом в цілковитому єднанні. І тоді, коли є Ісус в мені, в мені віра є велика, міцна, і тоді я можу подолати будь-яке страждання. Тому віра – це сила Бога. Що для нас, людей, потрібно? Дозволити цій силі Божій війти в нас і діяти в нас. Тому людина віри – це та людина, яка завжди бачить. Вона завжди бачить все, тому що, каже апостол Павло, не я вже живу, а живе в мені Христос. Тому можна залишитися сам на сам зі своєю хворобою, а можна поєднати своє життя в любові з Ісусом, і Ісус має силу і владу над будь-яким стражданням, над будь-якою хворобою. Тому цей сліпий не сумнівається в Ісусі і отримує те, що просить. Він не каже, що це неможливо, він не каже, що моя хвороба дуже тяжка, що ще ніхто від такої хвороби не вилікував, не співставляє свого життя з ніким і з нічим, але вірить.
і отримує те, що просить. Звертається до Ісуса як до Спасителя свого особистого. І через те, що він так звертається, так довіряє, отримує те, що просить. Віра завжди потребує зростання. Тобто це неможливо зробити одну хвилину. Тобто для цього йому було також потрібне життя, терпіння, самотність, сидіти край дороги. Напевно, і не раз пережив розчарування і зневіру. Тому він був вірний і мав бажання, і отримав те, що просив. Тому що віра – це зустріч з живим Богом. Віра – це зустрітися з Богом, який є всемогутній, який може все. І тому для нас залишається вибір. Або ми зустрінемося з живим Богом, або ні. І сьогодні, зараз кожен з нас також має можливість, правда, дати собі відповідь, яка є моя особиста віра. Чи я вірю, що тут є Ісус, живий Бог? Чи я вірю в живого Бога? Яке є моє особисте бажання зустрітися з живим Богом? Це дуже особиста зустріч. Чи я прагну цієї зустрічі зараз, цю хвилину? Чи я прийшов, щоб Ісус мене ісцілив, щоб я вийшов з цього храму і сказав, що віра моя спасла мене, я вийшов іншою людиною. Сьогодні, власне, на цій Євхаристії, на цій літургії відбувається зустріч з живим Богом. Звичайно, що можна, кажуть, можна зустріч пережити дуже особисто, а можна пережити дуже поверхово. Але це буде також наша віра, яка буде ця зустріч з живим Богом. Бог не є мертвий, Бог не є тільки ідея, Бог не є тільки те, що ми собі уявляємо, Він є живим Богом. Він прагне сьогодні через нашу віру нас ісціляти, нас спасати, нас оздоровляти, давати нам життя. Тому Ісус приходить до нас сьогодні, щоб зустрітися з нами особисто, діткнути нас, дати нам своє тіло і дати свою кров. Тому потрібна віра. Віра завжди приносить спасіння. Те, про що ми тільки прагнемо, Бог нам дає. Тому вірити – це завжди ісцілятися, тому що вірити – це жити з Ісусом, це дозволити Ісусові жити нашим життям. Тому цей сліпий, про якого ми сьогодні читаємо, з Єрихону, дуже глибоко і сильно довіряє Богові і отримує те, що просить. Він міг не довіряти і міг залишитися зі своєю хворобою. Але він зробив правильніше. Він довірився Ісусові і не помилився. Тому треба знати, кому довірятися. Він довіряється Ісусу Назарянину.
Тобто Богові, Спасителеві, Месієві, Богові, який є правдивим, який є живим Богом. Тому Ісус сьогодні через приклад цього сліпого хоче нас навчити, щоб ми вірили і довіряли Йому, що Бог завжди робить чуда в нашому житті, навіть з найтяжчих ситуацій. Якщо довіряти і поєднати цю ситуацію, наше життя з Ісусом, завжди буде перемога. Тому ми сьогодні прийшли в цей храм, щоб пережити цю особисту зустріч, бо Ісус прагне війти в твоє і в моє життя. Для Бога немає речей неможливих, але Бог завжди запитує, що хочеш, щоб я зробив тобі? Бог ніколи нікому нічого не робить на силу. Бог завжди робить як відповідь на нашу віру, на наше прагнення, яке ми сьогодні принесли до Нього, щоб з Ним особисто пережити цю зустріч, щоб Йому особисто сказати те, що ми прагнемо, і показати віру, яку ми маємо в Нього, як ми Йому цілковито довіряємо, ми цілковито узалежнюємо наше життя від Ісуса, як нашого Бога і нашого Спасителя.